Поки не вдалося нам відновити зв'язок із Іваном Киричевським, тож рухаємося далі. Інформаційний день на Суспільному триває. Від січня витрати на трансплантацію внутрішніх органів кісткового мозку та за посттрансплантаційний супровід фінансуватиме Національна служба здоров'я України в межах програми медичних гарантій. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України у Фейсбук. У МОЗ наголосили, що увесь процес пересадки залишиться безоплатним для пацієнта і оплачуватиметься державою. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. Пані Наталю, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Наталю, а що зміниться для пацієнта? Чи будуть якісь зміни для людей, які потребують трансплантації?
Ну, для пацієнта насамперед це більш зрозумілі, прозорі маршрути. Це чітка гарантія держави як до трансплантаційному періоді на всі необхідні обстеження, консультації, які необхідно зробити для того, щоб трансплантація сама пройшла успішно. Також ми оплатимо саму трансплантацію. І також те, що вперше з'явиться за всіма напрямками, це посттрансплантаційний період. Він також є достатньо дороговартісним і потребує скрупульозних дій, відповідно, лікарів для того, щоб пацієнт, якому було здійснено пересадку органу чи стовбурових клітин, щоб він насправді достатньо ефективно пережив це втручання і відновив свої сили та здоров'я. Що стосується самих тарифів, то тут теж треба зазначити, що вперше ми маємо оплату як самої трансплантації, так і до трансплантаційного періоду, і посттрансплантаційного періоду. І це є ті додаткові фінансові гарантії, які дає держава пацієнту, якому необхідно відповідно за призначенням здійснити пересадку чи то органів, чи то стовбурових клітин.
Пані Наталю, а для кращого розуміння, чи могли б ви порівняти, от як це працювало дотепер і як все зміниться?
Ну, по-перше, раніше в рамках пілотного проекту країна готувалася до переходу, поступового переходу в програму медичних гарантій цього напрямку. Відповідно, Міністерство охорони здоров'я як головний розпорядник бюджетних коштів закуповував ці послуги, відповідно, через центр трансплантації в надавачів медичних послуг. Але одночасно з цим, відповідно, це був пілот, ми не мали повного закриття циклу достатньо часто стосовно того, що не було розбито детально на дотрансплантаційний період і оплата до трансплантаційного періоду, посттрансплантаційного періоду, що теж з'явиться вперше в програмі медичних гарантій. І, відповідно, здійснювалися оплати за актами наданих таких послуг між надавачами і між Міністерством охорони здоров'я. Наразі, по-перше, це буде прозора система, тому що пацієнти вже звикли, і ми з вами привчаємо, за що я дуже вдячна, про те, що на сайті Національної служби здоров'я України або за телефоном 1677 гарячої лінії НСЗУ можна дізнатися дуже детальну інформацію, що саме входить, що покриває держава, де можна отримати таку послугу, в яких надавачів, як правильно звернутися до того чи іншого медичного закладу і, відповідно, отримати таку послугу. Також кожен з громадянин має знати, що Національна служба здоров'я України, те, що зміниться, це те, що ми дуже скрупульозно відносимося до виконання договірних зобов'язань, тобто договорів, в яких буде прописано про безоплатність і про повний обсяг цієї послуги. Окрім того, ми послуги трансплантації закуповуватимемо, як це вже і по інших послугах, за відповідними вимогами до медичних закладів, які теж сформовані експертами, які є на сайті Національної служби здоров'я України і які чітко визначають той мінімальну якість надання медичної допомоги, яка визначена через перелік обладнання, через перелік медичних спеціалістів. І це говорить про те, що пацієнт, який йде на таку послугу, він має бути впевнений в тому, що все вже наскільки стандартизовано і прозоро, що відповідно і він знає, до кого апелювати, до закупівельника у вигляді Національної служби здоров'я України. До речі, хочу зазначити, що попри війну збережені тарифи на трансплантацію, вони окремі з них навіть дещо зросли через те, що я вже зазначала, що в нас з'явилися три етапи трансплантації. Але, до прикладу, якщо говорити про трансплантацію серця, то в 2024 році держава за таку послугу буде сплачувати 2 мільйони гривень. Якщо говорити про трансплантацію легень, це 2 мільйони 300 тисяч гривень і ряд інших органів, як стовбурові клітини, і також і трансплантація стовбурових клітин, вони зберегли, тарифи не є зменшеними відповідно до пілотного проекту.
Пані Наталю, а чи є у вас інформація, скільки у 2023 році вже провели трансплантації в Україні?
Я знаю, що з тих даних, тому що відповідно до постанови ми очікуємо від Міністерства охорони здоров'я найближчим часом і перелік закладів, які будуть проходити контрактування з Національною службою здоров'я України, і також кількість тих послуг, які вони можуть надати українцям впродовж 2024 року. Я знаю, що близько 5 тисяч українців очікують на трансплантацію. Відповідно, ми визначили цей перелік, кількість цих послуг в нашому бюджетному запиті, і я готова зазначити, що ми готові покривати всю необхідну кількість трансплантацій, відповідно, які можуть бути здійснені у 2024 році.
Пані Наталю, дуже дякуємо вам за ці пояснення. Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Це була Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України. Нагадаю, що ми говорили про те, що від січня витрати на трансплантацію внутрішніх органів кісткового мозку та за посттрансплантаційний супровід фінансуватиме їх Національна служба здоров'я України в межах програми медичних гарантій.